Ну, по-перше, мені кажуть, це вже було, ви це проходили. Ну, тьфу-тьфу-тьфу, Господи, відведи. Як такого масштабного, це вода, як правило, іде злив. Оце я просто так, ну, таких питань не розглядала, немає досвіду. От в тих, яких є питання, ти вже точно знаєш карти. От король кубків і прорив. Чи відбудеться до кінця місяця подібний обстріл? Ну, ППО вже вийшло, вже працює. Так. І мітять знову там, де діти, сім'я, не знаю, сім'ї. Три удари вогняні. Секунду. Ну, це якась. <clears throat> Секунду. Знов по будівлям, ну прям прилітає. Так, ну, так, ні, окей. Розумієте, нестабільно карти пляшуть. От я тільки сказала, десь буде перемога, десь обнулять. Потім раз повішений, раз відлюдник. А як таких, от таких жертв я не бачу. Тьфу-тьфу. Ну, от прям таке масштабне. Але чи летітиме? Ну так, і туз мечів, і трійка жезлів, тут удари, є такий вогонь. Тут більше як про поранених. Ну, багато ППО працює. Якщо в мене випадають карти ППО і випадають якісь заклади, як це називається, увеселительні, не знаю, ну, розважальні.
Угу.
От там, де танцюють, там, де... Причому, ну... Ну, по-перше, мені кажуть, це вже було, ви це проходили. Ну, тьфу-тьфу-тьфу, Господи, відведи. Як такого масштабного я не побачила, з одного боку. А з другого боку, <laughs> знаєте, у мене по обстрілам мій організм працює інакше. У мене за 3 дні падає, вибачайте, падає настрій, пригніченість і великий рівень тривоги. Перед Охматдитом я 3 дні плакала за Києвом. От така тоска напала, я це списала на ностальгію, на сум. А коли це відбулось, раз і цей стан пройшов. У мене так і перед війною було. Тут карти, ну, показали, ППО буде працювати. Ну, значить, будуть обстріли.
Чи може бути потоп в Україні? Чи може бути? Може бути прорив якогось. Може бути якийсь поток води, але це не потоп. Ах ти ж йолки, а. Загроза є. Не так, як потоп, як прорив. А мітять на дві. Але карта сонця, це спалах. Ну, може бути. Я не бачу, я не знаю, як же ж тут мені потоп мають показати карти. Я зараз просто думаю над цим. Як би мені мали потоп показати? Ну, обстріли я бачу. Дивіться, я роздивлялась Київське і Канівське. От мені більше на Канівське йде, там завжди показують, я не знаю, чи з вами, чи мені ми розглядали, там показують щури, ну, типу, наші зрадники, там якісь, там як ніби чи Київська більше пильнується, більше укріплена. І сама структура, що її підірвати тільки можна знизу. Я не можу сказати, що з водою все спокійно. Якщо відповідати на ваше запитання, бачите, от п'ятірка келихів. Це вода, як правило, іде злив. Оце я просто так, ну, таких питань не розглядала, немає досвіду. От в тих, яких є питання, ти вже точно знаєш карти. От король кубків і прорив. Кубкова, водяна історія, десь прорив може відбутися, може. Не оця пригніченість і карта ППО, і туз мечів говорить, що кудись десь біля води є. Але наскільки це масштабне, ще секундку гляну на іншій колоді, вона тут говорить, чи це настільки масштабне, яке воно може бути по силі, як ми справимося? О, я запитаю, як ми з цим справимось? Тут мені покажуть, як ми справлятимемося, якщо це відбудеться. Я ще задумала, якщо в мене випаде ця карта, де жінка з дитиною їде, значить, ну десь на шлюпках прийдеться рятуватись. Ну да. Ну, може бути, ну вони ціляться, ну серйозно, ціляться.
Не знаю, що вам сказати. Знаєте, я колись, коли на Березняках купували ми квартиру, ще тоді лякали нас цим Київським морем і цією дамбою. Я була така нажахана, і мені часто снилися сни. Ну, але це могла психіка. Да? Так, ми вдома тримали резиновий човен. Ну, як би це смішно не було. Ну, я собі уявила, якщо до третього поверху де в нас є човен. Це не те, що я когось налаштовую, но, скажімо так, давайте, знаєте, як працює маг, живе? Він роздивляється всі чотири варіанти життя. Перше, нічого не станеться, я продовжую своє життя. Щось станеться, там, і хто мені з друзів може допомогти. Якщо ніхто не може допомогти, що я буду робити і куди я буду. І це треба роздивитися, як тривожний чемоданчик. Та просто тупо надувні матраси і круги. Ну, хай це звучить зараз як бред. Але це, знаєте, така історія, якщо воно в тебе є, знаєте, вийдеш з парасолькою, дощу не буде. От треба так це сприймати. Плани ворога на Запорізький напрямок. Ну, плани є. Які? <clears throat> Так, тут мені щось хочуть сказати про дітей і про населення. Чи це випадає буквально Путіну? Значить, кажуть, плани є. Це ми бачимо людей. От знову, бачите, повторилася ця історія. Може, це біля десь Запорізької буде? П'ятірка кубків. Хрінова історія, тому що це, ну, втрата. Втрата людей. І тут більше мені не про воїнів показують, а про дітей. Тут питання взагалі дітей стоїть. О, діти. Кругом випали діти. І от навіть тут карта місяць і дитинка стоїть перелякана. Тобто акцент зроблено на жінок з дітьми. І на дні колоди десятка кубків. Тепер я запитаю, а що це за такі плани на дітей, на людей? Три жезли, евакуація серед ночі місцевого населення? Щоб що?
Ну, дивіться, плани є жорсткі чомусь на запорізький напрямок. Якісь і обстріли, і щось може летіти, щось вони можуть готувати. Підірвати атомну, не знаю, чи їм це треба. Але говорять, що їм як <laughs> зараз не в якості бреда, я просто читаю карти. Все, що я можу сказати, що я бачу дітей з мамами, які виїздять. Оце те, що я бачу. Бо є якийсь таємний проект. Такого проекту, типу, вони ще не робили. Це щось таке нове, ну якась нова гадость. Можливо, це щось пов'язано чи з зараженням води, чи що це. Сімка кубків — це завжди якийсь такий, це якась хімія, це якісь хімічні штуки. І цей план падли вже погодили. Все, що можу сказати, тому що, розумієте, карти, вони мають 10 пластів. І ти інколи, коли дивишся прогноз, от він тебе справдився, але справдилась саме якась одна та фраза, ти з потоку зірвав саме те, що треба. Якась велика небезпека для дітей з мамами, чи це лікарні, чи це школи, це що? Не бачу, от чемодани, валізи збирають і десь щось. Плани є, нехороші. Тобто сказати, що він залишає Запоріжжя, ні, такого немає.